Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Щонайменше семеро постраждалих та вже четверо загиблих. У Дніпрі зросла кількість жертв прильотів росіян по місту. Одна з ракет Х двадцять два влучила в ринок, друга по кварталах приватного сектору. Пошкоджені понад шість десятків будинків, чотири зруйновані вщент. Як переживають трагедію місцеві, дивіться репортаж Владислава Авдієнка.
Від вибухової хвилі обсипаються фасади будинків. Вночі росіяни вдарили по Дніпру двома надзвуковими крилатими ракетами. Потрощена побутова техніка, дитячі зошити та просто гори уламків, які складно повірити, але зовсім нещодавно були будинком. Нічні прильоти в Дніпрі чуло усе місто, але ми навіть уявити не могли, що одна з російських ракет впаде в житловий сектор, а у цій вирві загинуть щонайменше три людини. Попередньо це одна родина. Будинок пана Сергія у двох метрах від епіцентра влучання, майже повністю розтрощений. Чоловік певен, вижив лише дивом.
Вот тут лежат доски, пятидесятка, пять кубов. Вот если бы не доски, нас бы бабушка сгорнула бы туда на. А так вот доски на себя приняли удар.
Вибухова хвиля валила із ніг.
Меня ударило с двух сторон. Одна спереди, одна сзади. И поэтому меня свалило раньше, чем начал сыпаться дом.
У місці влучання воронка діаметром десять і глибиною сім метрів. Родина, що мешкала у будинку, загинула миттєво. Бабуся, мати, восьмирічний хлопчик та дев'ятирічна дівчинка. Рятувальники довго не могли знайти тіло однієї дитини. На місці розгорнули масштабну пошукову операцію.
Тривають пошуки е, тіла або фрагментів тіла е, четвертої дитини. Зараз на місці працює сім одиниць е, техніки комунальної служби, сім одиниць техніки е, від Де Ес Ен Ес та двадцять сім чоловік особового складу служби порятунку.
Тіло дитини знайшли по обіді. Загалом від вибухової хвилі та уламків на місці ракетного удару постраждали семеро місцевих. Переважно це діти та жінки від дванадцяти до шістдесяти років. Більшість медики відпустили додому, в стаціонарі лишаються двоє.
Основні поранення – це багаточисельні різані рани, ушкодження кінцівок, ушкодження кісток. Все це на фоні тяжкого стресу і тяжких психологічних порушень.
Внаслідок ракетного удару російських терористів у Дніпрі вщент зруйновано чотири будинки, ще понад шістдесят пошкоджені. Сила вибуху була такою, що хата загиблої родини розлетілася на тисячі уламків по всій окрузі, побивши фасади та дахи місцевим.
Труба Їхнього опалення. Це не наше. А оце сюди його вклало. В пыль разбил, разбилось це строєння.
Місцеві заледве добирають слова про атаку російських терористів.
Терористи – це слабеньке слово для них. Слабеньке звір'йо.
Ще не оговталися від шоку, а вже самотужки розбирають завали, вставляють вибиті вікна. Місцеві допомагають рятувальникам ліквідовувати наслідки прильоту. Представники ж влади консультують, як правильно оформити заяви на компенсацію.
Копію паспорта власника, кода, правоустанавлюючі документи, технічний паспорт. Е, Приходите з понеділка. Ви поки що описуєте.
Друга ж російська ракета влучила в один з ринків Дніпра. Там потрощені ятки, побита техніка, зокрема й автобуси. Олександр показує, ось цей вже за два дні мав відправитись у Польщу, але тепер поїде на ремонт.
Візуально стекла, двері задавило, багажники некоторі вирвало. В салоні, ну, заднє стекло вибило, де-то волна зайшла, там підняло трошки поли, кухню одорвало. По нинішнім розценкам тисяч тридцять буде тільки лобове стекло.
У командуванні повітряних сил повідомили, по Дніпру росіяни вдарили ракетами типу Х двадцять два. Це дуже руйнівна і неточна ракета із бойовою частиною, що важить майже тонну. Заявили, З С У потребують засобів протидії цим ракетам. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Про масштабний обстріл Дніпра поговоримо з Сергієм Корінним, начальник управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Д С Н С України у Дніпропетровській області. Ми вас раді вітати.
Вітаю вас.
І одразу, ми так розуміємо, ви до нас приїхали одразу з місця прильоту. Яка зараз ситуація там?
Ну, ситуація наразі контрольована, проводяться аварійні роботи щодо вивезення тих уламків конструкцій, які внаслідок ракетного обстрілу з'явилися на місці. Описуються ті пошкодження будинків, які були по декільком вулицям, які знаходяться поруч з епіцентром удару з одним та поруч з епіцентром удару іншим. Наразі вже рятувальні, рятувальні роботи завершені, проводяться додаткові роботи щодо очищення від зруйнованих конструкцій місцевості.
Якщо підсумувати взагалі цю атаку ракетну, які, які наслідки? Скільки будинків пошкоджено, чим, чим поцілили, що це була за ракета?
Ну, на тепер ми маємо вже більше шістдесяти пошкоджених будинків, які обстежили, це саме приватних, житлових будинків. Декілька будинків зруйновані вщент, ті, які в епіцентр удару, які поруч знаходяться. Якщо ми будемо брати по, скажімо так, один епіцентр удару, там, де взагалі знаходився житловий приватний сектор, поруч і близько не було ніяких там ні військових розташувань, ні будь-чого. Просто ракета прилетіла. Ймовірно, це ракета Х двадцять два, яка несе дуже велику руйнівну силу, має Заряд боєприпасу близько однієї тони. І вона потрапила саме в будинок, де вночі мирно спали і відпочивали родина. Це двоє, двоє дорослих і двоє дітей дві тисячі тринадцятого і чотирнадцятого років. І, на жаль, на жаль, вони не, не вижили. Також ми маємо п'ять постраждалих, осколкові поранення різної ступені важкості. В основному вони не важкі. Врятована була дівчинка дванадцяти років пожежно-рятувальними підрозділами по прибуттю на місце цього епіцентру удару. Ну, руйнування дуже масштабні, дуже великі. Сама воронка глибиною близько семи метрів, більше десяти метрів в діаметрі. Порозлітались, чугунні батареї порозлітались за п'ятдесят, за сімдесят метрів. Ну, не хочу розказувати про те, що там фрагменти тіл, де ми знаходили.
Це зрозуміло. Скільки особового складу було задіяно та техніки, і в чому були, в чому була най, найбільша складність роботи рятувальників сьогодні?
Багато працювало служб, саме спеціалізованих було задіяно. Ми прибули на місце події. Загалом для ліквідації цієї події від нас було, від Де Ес Ен Ес було залучено п'ятдесят дев'ять чоловік особового складу, тринадцять одиниць техніки. Це також з нами працювали як наші підрозділи, так і Дніпропетровський воєнізований гірничо-рятувальний загін також працював. Це були комунальні служби, це була Нацполіція, це була Національна гвардія. Загалом працювало на місці події більше ста тридцяти чоловік, як нашого особового складу, так і інших служб, та тридцять шість одиниць техніки. Складність в першу чергу полягала в тому, що це нічна пора доби, да, близько першої ночі стався обстріл. Зразу після отримання сигналу, повідомлень, дуже багато було дзвінків на нашу диспетчерську службу. Оперативно виїхали туди, поставили світлову башту для того, щоб освітити місце. Все було в уламках, ну і найважче було психологічно працювати, оскільки ми розуміли, що по тій інформації, яка у нас була від мешканців, від сусідів, які проживають поруч з епіцентром удару, що там, ймовірно, під завалами, якщо це можна, це була воронка, завали були по, по сторонам. Що там в цьому будинку саме було, були двоє дітей, двоє дорослих. І от коли ми вже почали знаходити елементи, елементи тіл, причому, знову ж таки, люди сплять, мирно від, відпочивають, тим більше, що, що це діти.
Повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин.
І далі про ситуацію в області. Вночі та зранку ворог поцілив у два підприємства Криворізького району. Постраждало дев'ятнадцять працівників. Наші сили П П О збили три ракети, які ворог скерував на Дніпропетровщину. У Нікопольському районі росіяни атакували житлові квартали. Більше подробиць далі у сюжеті.
Зранку ворог поцілив по промисловій інфраструктурі Зеленодольської громади Криворізького району. Відомо, що дев'ятнадцять працівників поранено. Шестеро з них у важкому стані. Людей шпиталізували.
Били забороненими касетними снарядами з ураганів та понівечено адмінбудівлю.
Напередодні ввечері ворог поцілив двома ракетами по Кривому Рогу. Одну з них збили наші захисники, інша влучила в підприємство з переробки зерна. На щастя, люди не постраждали.
Ці рашисти здійснили ракетний обстріл Новопільської громади, в результаті якого було пошкоджено деякі комунальні об'єкти, а також зернопереробний комбінат. Щодо руйнувань уточнюється, там наразі працюють всі необхідні служби.
Нікопольський район обстріляли з градів та важкої артилерії. У Червоногригорівській громаді пошкоджено приватні будинки та інфраструктуру. Люди не ушкоджені.
десять приватних будинків, шість господарчих споруд, автівки.
У самому Нікополі ця ніч пройшла без обстрілів.
Продовжуємо усувати наслідки попередніх обстрілів. Інфраструктура міста працює, комунальні підприємства працюють.
Також вчора ввечері силами нашої П П О над Синельниківським районом було збито дві ракети. Зараз ситуація під контролем наших військових. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Під ракетними обстрілами був не лише Дніпро. Окупанти вдарили по центру Миколаєва. На щастя, люди не постраждали. Близько дев'яти вибухів чули і мешканці Запоріжжя. Завдяки роботі наших сил П П О прильотів у місті не було. На жаль, є загиблі та поранені на Донеччині. Найбільше постраждав Краматорськ. Про ситуацію на фронті далі в нашому традиційному огляді.
Вночі росіяни зухвало вдарили ракетами по центру Миколаєва, влучили біля музею та коледжу. У будівлях повибивало вікна, люди, на щастя, вціліли.
Сьогоднішній нічний обстріл знову ракетами з протиповітряної системи С триста впала в центрі міста, чергове. Пошкоджено навчальний заклад.
У місті й досі проблеми з водопостачанням після постійних ракетних обстрілів. Вже більше ста шістдесяти днів Миколаїв фактично без питної води. Окупанти навмисне цілять ракетами по водогону.
Це вже третє влучання в водогін, скажімо так, по Миколаєву. Минулі два рази на це Було витрачено добу приблизно на те, щоб полагодити. На зараз точ-, точної інформації в мене немає, але я гадаю, що за добу теж місто з комунальними службами все виправить.
На Харківщині під обстрілами опинились прикордонні з Р Ф території та населені пункти, що на лінії розмежування. У Куп'янському районі пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. Семеро людей отримали поранення. На Запоріжжі вночі окупанти знов обстріляли Оріхів та Гуляйполе. Пошкоджено десятки приватних будинків. Люди дивом вижили. Та, на жаль, є загиблі на Донеччині. Там внаслідок обстрілів загинуло шість людей. У Краматорську поранено одинадцять місцевих мешканців. Один у тяжкому стані. Його доправили до лікарні Дніпра. Росіяни обстріляли місто близько дев'ятої ранку. Поцілили по багатоповерхівкам, пошкодили будівлі Укртелекому, лікарні та інтернату.
Російські війська завдали декілька ракетних ударів по Краматорську. Попередньо є інформація про поранених мирних жителів. А ось наслідки ще одного прильоту, воронка. І ось як постраждав житловий будинок.
Життя у Бахмуті росіяни перетворили на справжнє пекло. У місті, попри постійні обстріли, залишаються люди, переважно старенькі, яким нікуди тікати.
Більшість такі пенсіонери зараз. Бо тому що цей, ну тому що більшість вже молодь виїхала, сім'ї теж виїхали, а тепер вже забирають родичів, які залишились.
За минулу добу росіяни обстріляли двадцять вісім населених пунктів, та наші воїни тримають оборону і стримують ворога. Зе Се У завдали ударів по п'яти пунктах окупантів. Горіла і ворожа техніка. Тим часом на Росії намагаються поповнити резерви свіжою кров'ю. З тимчасово окупованого Криму в бік Херсонщини відправили близько двох тисяч мобілізованих. І набирають ще. Та, схоже, диванні війська не бажають воювати. Аби вручити повістки, воєнкоми пролазять у вікна їхніх помешкань. Не вдається і втекти від мобілізації, принаймні до Фінляндії. Кордон для російських туристів закриють у ніч на п'ятницю, тридцятого вересня. Наостанок приємні новини. Сьогодні відбувся черговий обмін полоненими. Додому повернулись чотири морпіхи, які брали участь в обороні Маріуполя, та двоє цивільних. Олена Комишина, Олександр Дяченко. Новини одинадцятого каналу.
Вдень у соцмережах з'явилося повідомлення, що на другому енергоблоці сталося загоряння. Голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко інформацію не підтвердив та повідомив, що радіаційний стан у району у нормі. Згодом у компанії «Енергоатом» інформацію про пожежу спростували, зазначили, що це була детонація мін, якими росіяни засипали периметр навколо ЗАЕС. Вибух стався на лінії подачі напруги на азотно-кисневу станцію. Там відбулося коротке замикання одного із трансформаторів.
двадцять четвертого лютого їх, як і більшість наших військових, підняли по тривозі. Подружжя Іванових без вагань пішли боронити Маріуполь, хоча виховують трьох дітей. У березні жінці вдалося вивезти малечу з-під обстрілів. За кілька днів у шпиталі, розгорнутому на Азовсталі, загинув чоловік. Євгенія та Сергій разом служили в Нацгвардії України. Історія сім'ї військовослужбовців, життя яких зруйнували росіяни, у нашому наступному матеріалі.
Євгенія показує останні спільні фотографії її великої родини, зроблені торік у рідному Маріуполі. Подружжя Іванових, військові Нацгвардії України, ранок двадцять четвертого лютого. І зараз стоїть у жінки перед очима.
Нас подняли по тревоге, так как мы военнослужащие, у нас сразу тревога, но никто не верил, что это будет, потому что думали, как в четырнадцатом году, до последнего, до самых больших таких массивных бомбардировок, мы все равно думали, что вот сегодня это закончится, сегодня это закончится и не будет что-то серьезного. Но когда уже пятнадцатого-шестнадцатого началось такое, что не передать, то мы уже просто про другое не могли думать, как бы выбраться, и все.
Спершу стали на захист Маріуполя вдвох. Діти весь цей час чекали на батьків удома. Згодом жінку відпустили до малечі. Тиждень вони просиділи у підвалі. Батько родини в цей час боронив рідну землю. Зв'язку з ним майже не було. В середині березня Євгенії з доньками вдалося виїхати з Маріуполя.
Я не могла там оставаться, соответственно, я бы попала в плен. Я ехала с детьми, и моя мама ж еще ехала, и нас особо как-то не смотрели на тот момент. То есть мы еще успели до той фильтрации проехать.
За тиждень Євгенія отримала страшну звістку про загибель коханого.
Они были на боевом задании, он, муж, находился в окопе, прилетела мина, и у него было очень сильное осколочное ранение. Ну, его госпитализировали на Азовсталь в госпиталь. Вроде бы как бы думали, что выживет, но, наверное, ранения такие были, которые несовместимы с жизнью.
Євгенія та Сергій познайомились на службі, працювали разом із дві тисячі восьмого року, виховували трьох доньок, найменшій Василісі, зараз два рочки. Дівчата дуже важко переживають втрату батька.
Средняя вот София, у нее истерика, конечно, была. А ребенок не хотел ни жить, ни пить. Успокоительный. Даже вот сейчас периодически она вот не рассказывает. Она бывает, все равно я слышу, что она вот плачет, потому что она с ним была очень сильно привязана к нему.
Зараз родина мешкає у Дніпрі. Старші дівчата почали дистанційне навчання. Проте, ділиться мати, дуже сумують за рідним містом і друзями. Жінка намагається знайти тіло чоловіка. Після встановлення факту смерті воно зникло.
Я уже просто куда только не обращалась, я и в Красный Крест, и свое, свое командование подключала узнать. Ждите, ждите, мы в базу Д Н К сдали Д Н К ребенка. Ну, ждем пока без результата.
Євгенія продовжує нести службу в лавах Національної гвардії. Переконана, війна обов'язково завершиться перемогою і вони зможуть повернутися додому.
Мы даже готовы, как мы говорим, э, вернуться на пепел. Даже вернуться на пепел, но только домой.
Катерина Степанова, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Попри війну, він не побоявся приїхати в Україну. Ром Стівенс, професор, лікар-анестезіолог із Чикаго, який рятував поранених бійців у багатьох гарячих точках світу, завітав у Дніпро, аби поділитися своїм досвідом роботи. Набуті знання, зокрема з переливання крові, він передасть нашим медикам. До кінця тижня Ром Стівенс проведе кілька зустрічей з дніпровськими лікарями та відвідає військових, які отримали поранення на фронті.
Ром Стівенс має тридцятишестирічний досвід як анестезіолог та військовий медик. Він рятував поранених американських бійців в Афганістані, Іраку, Африці. З перших днів війни Ром підтримав українців. Нині без жодних вагань приїхав до Дніпра, аби передати набутий досвід нашим лікарям.
Спеціальні навички – це військові травми, опіки та трансфузіологія. І саме ці напрямки медицини зараз є вкрай актуальними для медиків українських.
Під час служби у Кандагарі Рон Стівенс спільно з колегами розробили новітню практику мобільного банку крові. Адже більшість бійців помирають саме від великої крововтрати. За розробленим протоколом стало можливим робити переливання пораненому напряму від донора, без складних процесів. Це економить час та суттєво збільшує шанси на виживання.
When soldiers are severely injured, they lose whole blood.
Коли солдата поранено, він втрачає багато крові, а з нею і всі корисні компоненти – плазму, тромбоцити.
So they lose all the elements of blood, the red cells, the platelets, and the plasma.
Ми зробили такий експеримент, почали використовувати цілу кров, тобто кров донора, і нам вдалося почати рятувати більше життів.
Вкрай важливо правильно переливати кров. Саме цим досвідом Ром і поділиться з нашими лікарями. Ще професор привіз із собою не менш важливу для військових медиків річ – два портативні УЗІ розміром зі смартфон.
I think it's absolutely essential that the West, NATO, and our other allies, Japan, South Korea, Australia, supply Ukraine uh, with the latest equipment.
Зараз дуже важливо, щоб усі організації, всі великі країни продовжували підтримувати Україну, надсилати ще зброю, ще більше обладнання. Тільки так можна вибороти вашу свободу.
У Дніпрі Рон Стівенс пробуде до кінця тижня, проведе декілька лекцій та зустрінеться з нашими пораненими захисниками. Олена Комишина, Сергій Озіров. Новини одинадцятого каналу.
Сьогодні день пам'яті трагедії у Бабиному Яру, початку масових розстрілів мирного населення, які вчинили фашисти. Тоді було вбито близько ста тисяч цивільних громадян і військовополонених. Трагедія стала всесвітнім символом Голокосту. Сьогодні ми боремося за те, щоб страшні сторінки історії не повторювалися знов. Схиляємо голови в скорботі за невинними жертвами.
Наостанок про погоду. У п'ятницю у Дніпрі дощитиме, але буде тепло. За прогнозами синоптиків, температура вдень буде двадцять два градуси вище нуля. Вночі знизиться до дев'ятнадцяти з позначкою плюс. Атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон, за даними Д Н У імені Олеся Гончара, в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Facebook та у телеграм-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе.